Одного разу легковажний юнак Луцій піддивився, як зла чаклунка натиралася чарівною маззю, перетворюючись на сову. Він спробував зробити те саме, але замість сови перетворився на віслюка. Волосся моє потовщується, ніжна шкіра моя грубшає, на кінцівках мої пальці з'єднуються і перетворюються в копито. Зі спини виростає великий хвіст, вуха збільшуються та вкриваються шерстю. Так починається захоплююча історія, котру розповів римський письменник та філософ Апулей в романі «Метаморфози» або «Золотий віслюк». Автор «Золотого віслюка» народився приблизно у сто двадцять четвертому році в місті Мадавра в римській провінції Нумідія на півночі Африки. Його батько був багатим сенатором і майбутнє сина бачив у великій політиці. Вже в дитинстві Апулей мав змогу бути присутнім на засіданнях сенату і навіть мав право голосу. Отримавши після смерті батька величезний спадок у два мільйони сестерціїв, добрий та чуйний юнак роздав частину капіталу бідним та дівчатам без приданого. Решту грошей він витратив на свою освіту та подорожі, вчився в Карфагені та у філософській академії Платона в Афінах, виступав на судових засіданнях у Римі і прославився як оратор. Повернувшись додому, успішному юнакові стало сумно від буденного життя. Його захоплювали пригоди, загадки та таємниці. Він неодноразово був в Олександрії, яку в другому столітті називали столицею див. Там він зацікавився містичними вченнями давнього Єгипту. Можливо, саме тоді і народився задум найбільш популярного сьогодні античного роману «Метаморфози» в одинадцяти книгах, сповненого іронії, побутових подробиць та еротичних мотивів. Роман незвичайний ще й тим, що автор побачив пороки людського світу очима свійського віслюка, в якого перетворився головний герой. Цей літературний прийом дозволив Апулею висміяти звички сучасників, показуючи, яким покидьком може бути людина у порівнянні із безвинною твариною. Роман «Метаморфози», більш відомий як «Золотий віслюк», тобто судовий, найпрекрасніший, вважається першим твором, який написаний в авантюрному жанрі. «Будь уважний, читачу, і будеш задоволений», – радив Апулей.
В одній із подорожей Апулей захворів і був вимушений зупинитися в італійському місті Ея у будинку свого колишнього співучня Понтіана. Але не бажаючи розлучатися із другом, Понтіан умовив м'якого за вдачею Апулея одружитися із його матір'ю Пудентілою. Таким чином, тридцятитрирічний довговолосий красень і один з найбажаніших наречених став чоловіком сорокарічної вдови, щоправда, багатої. Цей шлюб, заснований на повазі, на подив багатьох виявився вдалим, але заздрісні родичі звинуватили Апулея в тому, що він зачаклував Пудентілу. Апулею загрожували тортури та публічна страта. Суд над Апулеєм, якого звинуватили у чаклунстві, відбувся у сто п'ятдесят восьмому році в місті Сабраті. На засіданні був присутній сам проконсул Африки Клавдій Максим. Чудовий оратор Апулей промовив надзвичайну промову. Він не лише добився повного виправдання, але й висміяв своїх обвинувачів. Матеріали справи і промови звинуваченого стали основою для твору Апулея «Апологія». Слава Апулея як оратора та юриста тільки зросла, але все ж таки в народі ходили чутки, ніби йому допомагає якась таємнича сила. Насправді Апулей дійсно цікавився містикою. Але безграмотні міщани плутали зловісні магічні ритуали із теургією, духовними вправами філософів школи Платона. Це були таємничі поєднання із божеством. Зібрання посвячених супроводжувалися екстатичним станом та входженням в транс. Про це сам Апулей обмовився в романі «Золотий віслюк». Божественне видіння сповіщає мені про все, що необхідно зробити. Побоюючись переслідувань, Апулей і Пудентіла переселилися в Карфаген. Філософ займався алхімією, вів судові процеси, писав вірші та промови, писав низку наукових трактатів та роман «Гермагор». Апулей став кумиром молоді та був обраним верховним жрецем міста, підтвердивши свою репутацію таємного мага. Його герой Луцій з роману «Золотий віслюк» також стає посвяченим. У фіналі роману Луцій у вигляді віслюка бере участь у святі на честь богині Ізиди. Священник годує віслюка трояндами, і той перетворюється на Луція людину. Одначе, повернувши свій попередній вигляд, юнак вже не той легковажний шукач пригод. Він стає аскетом та жрецем богині Ізиди. Метаморфози, які відбувалися із героєм роману Луцієм, літературознавці ототожнюють із переродженням самого Апулея. І образ героя зливається з образом самого автора, який також переміг свою легковажність та по-філософськи переглянув власне відношення до життя.
Володар Озіріс сказав мені, щоби я продовжував свої знання, не боячись недоброзичливців, котрі заздрять моїй працелюбності та вченості, каже філософ виступами свого героя. Довге та щасливе життя Апулея закінчилося близько сто вісімдесятого року. Ще при житті вдячні слухачі та читачі збудували на честь римського письменника Апулея дві пам'ятні колони в Карфагені.